Всім привіт! Сьогодні 29 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, в наявності є зварювальні апарати PATON, полуавтомати, дугова сварка. Досить обширний вибір. Виставив я модельку EuroMIG нового зразку. Хочу показати, як вона, друзі, виглядає. Нового зразку вже у нас от такі от крутілочки. Так виглядає. Ну, зрозуміло, гарантія, керівництво по експлуатації, як же без цього. Тут у нас провода, по-простому говоря, плюс і мінус, отакі от PATON упаковочки. Горілочка, друзі, от такі упаковочки. От цих надписей тут немає. Дані модельки. Щоб у вас ніякі питання не появлялися. От сам апарат. Заглянемо ми сюди, друзі. Подивимося, як виглядає. Ось так от, друзі. Досить надійні апарати. Хто б не купував, питань ніяких не було, друзі. Так що, кого цікавлять зварювальні апарати, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Написавши на Viber 063 426 10 10, а також позвонивши за цим номером телефона, можна поговорити і про ціну. Купивши зварювальний апарат, ми підтримуємо нашого українського виробника і маємо в себе досить такий надійний апарат, як PATON. Зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10.